У вулику в садочку жила сім'я бджолина. Старанна і працьовита велика ця родина. Була серед смугастиків мрійниця одна, маленька бджілка Дзига, весела і чудна. Раніше за сестричок кожен день вставала. Лук квітучий вздовж і поперек облітала. Спочатку із сонечком віталася, з хмаринками на випередки ганялася. Дощику мала бджілка злякалася, з мурашками під листочками ховалася. Коли з ними після зливи попрощалася, на веселковій гойдалці покаталася. Весело дзищала і посміхалася, безтурботно гойдалася і забавлялася. Але не забула комаха і попрацювати. З квіток солодкий нектар позбирати. Кожну рослину зліва направо швиденько відвідала. І заразом бджілка Дзига смачненько пообідала. На шляху додому равлика зустріла. Свіжі новини з ним обговорила. Коли вже вдосталь друзі нагомонілися, усмішками один з одним поділилися. Бджілка вгору швиденько взлетіла, контур сердечка на згадку лишила. Ще трошки в лузі над квітками потанцювала і щасливо у вулик свій Дзига погнала.